шосте вересня, Кілія. Зараз забіжимо на базар. Потім робота. Подивимося сьогодні, що у нас з цінами на базарі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
В яку ціну сьогодні ваші кавунчики?
Кавун десять гривнів і вісім гривнів.
десять і вісім.
Супер кавун. Диня просто банан отдихає.
Да.
Это чесно.
А в яку ціну диня?
Диня п'ятнадцять гривнів, недорого.
п'ятнадцять гривень динька. І кавунчики. Гарного р- дня вам.
Дякую взаимно.
Здрасте. Доброго ранку. Що читаємо? Новини?
Читаємо про своїх хлопців.
А, да.
Бідні хлопці. Жалко. Жалко, думаємо.
В яку ціну у вас е, виноград?
Пер, е, виноград тридцять п'ять, персик п'ятдесят, груша сорок, можна тоже тридцять п'ять,
Виноград? А перчик?
перчик тридцять, чесник вісімдесят.
Е, Гарного дня. Не читайте поганих новин.
Доброго. Ой, душа плаче.
Да, у всіх у нас душа плаче.
Душа плаче.
Привет всем.
Привіт всім. Передавайте кому хочете. А що ви продаєте?
А?
А що ви продаєте?
Мы зелень.
Я подивлюсь, там зніму вас. А сині в яку ціну? Баклажани сорок. Виноград сорок. Виноград сорок.
Помидор нету.
Подивіться, які сині. Здорові. Яку ціну сині, не знаєте?
Вон, сетки.
сорок п'ять сині. п'ятдесят? п'ятдесят гривень, дивіться, які гарні. І сорок перчик.
Фамилию говорить.
сорок, сорок, сорок пять и пятьдесят.
І сорок п'ять, і п'ятдесят перчик є.
Это как?
А ваш кра- червоний перчик по яку ціну?
семьдесят это.
Скільки?
семьдесят.
сімдесят червоний. А картопля?
Картопля, это наша хозяйка.
Ну нічого, потім, потім попитаю. І вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Завжди любуюсь вашим виноградом.
Да, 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 да.
Ну прямо такі гарнючі.
Есть новинки.
А що за новинка? Ну розкажіть.
Вот новинки, вот это вот аватар. Это кишмиш первого класса.
А в яку ціну він?
Это сто. А это сорок, шестьдесят,
сорок, шістдесят. А оцей, оцей верхній, це теж він?
восемьдесят.
Скільки?
восемьдесят.
вісімдесят. Дивіться, який гарний.
А ви пошку-, ку-, куштуйте вот это, оцей вот.
А давайте попробую. Оце що нове ви кажете?
Да, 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 да.
М. М. Да. Дуже смачний. Такий м'ясистий. Це оцей ви мені дали, так?
Да, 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 да.
Да? О, дуже смачний. Я гарно на почин, так що гарного дня вам всім, щоб все-все продали.
Всего доброго. Дякую.
А огірки ваші в яку ціну?
тридцать.
тридцять гривень. А морква?
тридцать.
тридцять теж морква. Доброго дня вам.
Доброго.
А перчик яку ціну цей червоний?
семьдесят пять, шестьдесят пять.
І п'ятдесят, п'ятдесят п'ять? А шістдесят п'ять.
шестьдесят пять.
А баклажани?
сорок пять, пятьдесят.
Дивіться, які гарні, ну, як на картинці баклажани.
семьдесят пять.
Доброго ранку вам всім. А цибулька, бачу, двадцять гривень цибулька. А картопелька ще скажіть, яку ціну?
двадцать, двадцать пять.
двадцять і двадцять п'ять. Інжир є п'ятдесят.
сто тридцать пять ладошечку.
Кукурузка ще є. А кукуруза в яку ціну?
По двадцать.
По двадцять. Дивіться, наче молоденька. Да. Смачна, солоденька по двадцять гривень. Олечка, доброго ранку.
Добрый.
Пер... Ой, перчик оцей червоний в яку ціну?
Вот этот вот семьдесят гривен.
сімдесят, а от по тридцять п'ять є. А цвітна капуста от п'ятдесят п'ять, а така, звичайно,
пятьдесят пять. Это, это белокочан, это на голубцы.
на голубці.
Это тридцать пять, а обычная двадцать пять. Обычная.
Ага. Огірочки двадцять гривень і двадцять п'ять.
Огурец двадцать и двадцать пять.
Баклажанчики, Оля, в яку ціну в тебе?
сорок гривен.
сорок гривень. сорок п'ять яйця. тридцять п'ять слива.
Пускай будет семьдесят.
двадцять
Ты меня понял? Я так скинул, что ты помыл,
гривень кабачок.
помыл, сложил.
двадцять п'ять огірок є. двадцять п'ять огірочок. От.
Доброго ранку, дівчата, всім. Доброго ранку вам.
Доброго.
Розказуйте, що по зелені в нас.
Сказувати.
Ой, як ярко сьогодні прямо.
Укроп, петрушечка по двадцять, салатик по тридцять гривень, пучок. двадцять гривень, е, господи, шендерей і двадцять гривень букети. Що ще вам сказати?
Угу.
Сині сорок,
А сині, дивіться, які. Хочу показати. По сорок гривень, да?
по сорок. Да.
По сорок гривень.
Огірочок двадцять п'ять,
двадцять п'ять огірок, кабачок.
кабачок двадцять, картошка двадцять.
двадцять п'ять бачу. І ваші квіточки.
Квіточки по вісімдесят гривень букет.
Були ж по сто, да?
Уже по вісімдесят.
По вісімдесят гривень букетик.
Да, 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 да.
Все, дякую, гарного дня вам всім.
І вам дякую.
Щоб все-все продали, дівчата. А морква ваша, яку ціну? Сливка по тридцять, а крижалка сто сорок, помідорчики
сто сорок, сто двадцать, огірок сто тридцать.
сто тридцять. Все, гарного дня всім. Бринзочка, яку ціну?
Овечечка двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, яка свіженька, різної солоності, так?
Да, малосолочка, солененькая, средняя, средняя соленая такая, вкусная, маслянистая.
Угу. У вас теж така ціна? двісті п'ятдесят гривень. Продавайте, гарного дня.
Спасибо.